Учасники змагання з лижної гонки у сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил України, що у селищі Десна, порадували не лише особистими досягненнями. На спортивне свято завітала чемпіонка Європи з біатлону, заслужений майстер спорту Ніна Лемеш. Вона урочисто відкрила турнір та першою подолала тисячу метрів засніженого поля. Трасою задоволена.
Траса підготовлена дуже і дуже непогано. Це, звичайно, не світові стандарти, але траса практично в ідеальному стані, дуже гарно організовані змагання і таки урочисто, тому що ми бачимо тут і прапорці, і бачимо номера на грудях учасників, ну і, звичайно ж, присутність керівництва і взагалі така вся дружня, весела і, саме головне, що спортивна обстановка на цих змаганнях.
Випробували свої сили майже півсотні військовослужбовців. Усі п'ять команд боролися за перемогу достойно. Спортсмени гарнізону показали хороші результати, а деякі навіть виконали норматив на спортивний розряд. Хтось став на лижі вперше, а дехто вже має непоганий досвід.
Нравится мне. Занимался когда-то лыжным спортом. Имею кандидат в мастера спорта. Ну, еще в школе. После училища в восемьдесят шестом году. Это последний раз, когда на лыжах стояли.
У запеклій зимовій баталії перше місце здобула команда триста п'ятдесят четвертого навчального механізованого полку. Найкращий результат – чотири хвилини – показав курсант Валерій Руденко. Переможці та кращі спортсмени отримали кубки, дипломи та великі солодкі медалі. Та відпочивати військові не збираються. Вони вже готуються до фінальних змагань на першість Збройних сил України.